Нові способи заробітку на криптовалюті в 2025 році. Мене звати Артем Дишель, я трейдер-аналітик команди KepsTrade, ділюся досвідом. Поїхали розбиратися, які ж методи є. Перше, це децентралізовані фінанси, тобто DeFi, просто депозит в банку, там дохідність через стейкінг, фармінг, протоколи лендингу. Все те саме, просто ви віддаєте свою криптовалюту, да, тобто свої гроші під відсоток. Куча фармінгових площадок, куча стейкінгів, куча лендінгових площадок. Це можна робити через саму біржу. І в цілому, да, це відео про, скажімо так, тригери, де можна заробляти. Прям повністю відкривати тему я не збираюся, але от так, щоб вам, скажімо, наводку, да, куди можна йти і заробляти ці гроші, так сказати, масштабувати. Відсотки тут не супер там великі, але там, да, більше, ніж в банках звичайних. Ну і ризики, звісно ж, трошки більше, ніж в банках, але. Завжди є своє але. Маркетмейкінг плюс роботи різні, тобто створення якоїсь ліквідності. Ви віддаєте свої гроші роботу, цей робот вам приумножає. Маркетмейкінг. Так само грід-роботи є через біржі вже. Прям в середині біржі ви можете підключатися до роботів, які роблять вам відсотки. Знову ж, треба все робити з розумом, не інвестувати останні гроші, не інвестувати боргові гроші, тому що коли у вас є борг, а я знаю як ніхто, коли у вас є борг, то ну, це дуже давить емоційно, бо просто тяжко жити. Тому тільки на вільні гроші. Щоб їх заробити, да, краще, ну, там, піти на звичайну роботу, заробити гроші, принести в криптовалюту і, да, їх розмножувати. Але в цілому, да, якщо ви хочете заробити, то роботи, да, вони працюють, в принципі, на них можна виділяти гроші. У мене є роботи деякі, які працюють в нашій компанії, які, да, приносять стабільний дохід, так сказати, але ризики є, я розумію, що з цими грошима можна попрощатись. Да й взагалі, якщо ви прийшли в криптовалюту, то треба собі зрозуміти, що в принципі ви можете втратити всі гроші, які ви сюди принесли. Тому, якщо ви готові, да, втратити всі гроші, тоді да, welcome to the crypto. Про роботи, я думаю, зрозуміло. Багато різних площадок, да, можна інвестувати, да, можна розвиватися з ними, але треба розуміти, розбиратися, це багато часу не займає. Реально, там, якщо ви в день потратите на те, щоб розібратися, як працювати з тим чи іншим роботом, то можна взяти, вже пробувати і вже в той же день там почати заробляти. Але там будуть вискакувати інші, інші, інші моменти, які ви будете також фіксити. Тобто треба розвиватися все одно. Бо якщо ви не будете розвиватися, то і заробляти не зможете.
Play to earn або play to move, тобто ви граєте і вам за це дають якісь монетки. Да, мільйони ви не заробите, але, наприклад, я граю в Counter-Strike і там за весь час, поки я граю, там в районі 2000 гривень я заробив, просто там мені ці скіни всякі випадають, і тому, ну, я все продаю, але гроші є. Так само і в крипті. Є багато ігор, навіть в мене брат грає в GTA Vice City, в онлайні, він там якийсь поліцейський, йому платять якісь гроші, і це таке ціле направлення, де реально, ну реально можна заробляти. Не скажу, що прям мільйони, але по слухам, по тому, що я бачу зі знайомих, заробляють. Але це така теж окрема ніша, де треба якби вникати. Play to Move, в мене є приложуха Sweatcoin. Кожен день якісь там копійки капають за те, що я ходжу. Просто, да, походив і мені копійки капають. Посилання на це приложення буде знизу. Зможете теж його скачати і собі користуватися. Вам будуть капати монетки, їх можна обмінювати на якісь знижки, на якісь купони. І, ну, в цілому можна виводити коїни і продавати. Там $10 на пасиві в 3 місяці на якусь каву, на щось, ну, то теж буде. І є багато інших проєктів, Play to Move, і тут можна додати Play to що хочеш. І в цілому крипта йде до того, що кожні наші кроки, вони оплачуються. Да? Тобто кожна наша людська дія буде оплачуваема. Да? Але, ну, як вона буде оплачуватися, скільки будуть платити, це вже від нас залежить. В принципі, як і в будь-якій ніші, треба розвиватися і треба знаходити нюансики. Тому це вам так направлення, да, куди можна поглублюватись. Продовження минулих, да, SocialFi. Тобто ви сидите в соціальних мережах, ви розказуєте про якісь монетки і отримуєте винагородження. Тобто, просто сидя в Ютубі, то же саме ви отримуєте монетки, те ж саме Spotify, різні інші площадки, де ви викладаєте контент, за це заробляєте монетки. Да, ти не заробиш мільйони, мільярди, але step by step можна будувати, як на пасиві заробляти, розвиватися, якщо ви, ну, горите цим. В цілому, ну, це така ніша, де, ну, можна поробити, да, трошки заробити. Але так, щоб гарні, добрячі суми заробляти, ну, ця ніша, я думаю, ще поки не готова. Арбітражна торгівля, думаю, чули про це, можна P2P торгівлю сюди додати, тобто купили на одній біржі дешевше, і той самий актив на другій біржі перепродали дорожче. Або, наприклад, USDT сьогодні я його продавав по 44,75, вчора його я купляв по 44,15. Тобто на ровному місці, да, 60 копійок я заробив. <laughs> Але, ну, знову ж, це треба мати об'єм готівки, об'єм грошей на банківських рахунках.
І об'єм криптовалюти, і її обмінювати. Так, в середньому, щоб ви розуміли, от обмінник можна свій відкрити. Він коштує там відкриття 5 тисяч доларів, там ці всі сервери, ці всі платіжні системи. І плюс вам треба на балансі тримати 25 тисяч доларів кеша і 25 тисяч доларів в крипті. В середньому можна заробляти там в районі 2-3 тисяч доларів. Ну, тобто окупність плюс-мінус десь рік. Ну, от, ось так от. І тут якраз і застосовувати оці арбітражні схеми і P2P. Лаунчпади, ICO, IDO, Initial Exchange Offering, тобто ви берете свій кеш, заносите на ранній стадії в монетку, ця монетка виходить на біржу, віддає вам якісь ікси. Ну, в середньому зараз, то, що я по ринку бачу, це 2-3 ікса є. Є і проекти, які виходять там і більше з іксами. Да, тут також треба розбиратися, також треба кожен день там заносити гроші в ці проекти. І в цілому, да, така проста ніша. Тобто у вас є часть грошей, ви ці гроші принесли в різні лаунчпад площадки, поінвестували туди там від 100 доларів, 50 доларів, ну, то є різні площадки, да, там. І ви очікуєте, коли ця монетка вийде. От останній раз, коли я участвував, то я заробив 100%. Да? Але ці 100% віддаються кожен місяць, а кожен місяць монетка падала в ціні, і в ітогі в мене вийшло не 100% профіту, а 70% профіту на даний момент. Не знаю, що далі буде, тому що монетка може впасти ще нижче і буде, може, менше профіту, але якийсь, да, плюс, вже не мінус, як кажуть у мене в команді, тому це вже добре. І така остання сфера — це реферальні програми. Якщо у вас є підписники в Інстаграмі, Фейсбуці, на інших площадках, ви можете просто по рефералкам приводити людей в ті самі роботи, в ті самі біржі, в ті самі різні криптоплощадки. От, наприклад, сьогодні я зайшов на одну площадку, і там просто прийшло мені 7 доларів. От просто від рефералів 7 доларів. А давайте представимо це там від парочку рефералів, а коли їх 100, 200, 500. Але над цим також треба працювати. Як казав мій там колишній партнер по бізнесу, коли в тебе є там 100 тисяч підписчиків, ти вже можеш їм продавати все, що хочеш. Тобто, якщо у вас є підписники, то просто їх, скажімо так, монетизуйте в якісь реферальні посилання, якісь роботи, самі розберіться, наприклад, в тих же лаунчпадах, або в тих же Play to Earn, або Play to Move. І там є рефералки. Ці рефералки роздаєте друзям, і вони заробляють, і ви заробляєте. А якщо ви знаєте ще якісь методи доходу, які я просто не назвав у 2025 році, то пишіть їх в коментарі. Ну і взагалі, якщо є питання, також їх пишіть. Зустрінемося в наступних відео. Па!